Вітаю, шановні батьки, дорогі маріупольці! Ваша дитина підросла, час іти до школи. А вас турбує, що навчання у першому класі дистанційне? Не хвилюйтесь, Маріупольська загальноосвітня школа №54 чекає на вашу родину. Давайте знайомитись.
Я візьму твою руку, дитино маленька, щиро, бережно, ніжно, долоні свої, поведу через казку. Не бійся, рідненька, у незвідані далі далекі краї. Знання – це скарб, а вміння вчитись – це ключ до нього. Разом ми знайдемо той ключ, відкриємо скриню знань.
Ви зрозумієте, що кожен може бути трішки чарівником, якому підкориться безліч наук. Життя у нашій школі завжди будуть охороняти доброзичливі феї, дружба, взаємоповага та щира допомога. Кожен з вас ніби особливий вогник, об'єднавши які, ми разом створимо велике тепле сяйво.
Сподіваємось, що ви будете старанними, а вчителі вам обов'язково у навчанні допоможуть. І у нас все вийде. Скриня знань неодмінно поповниться. Віримо у ваші таланти та здібності, завдяки яким ви обов'язково досягнете значних успіхів. На цьому шляху ми обіцяємо свою підтримку любов'ю, порадами, власним досвідом.
Продовжуємо знайомитись. Сьогодні в нашій шкільній родині 1200 учнів, яких навчають і підтримують 48 талановитих вчителів. Форма навчання за вибором родини, дистанційна або екстернатна. Якщо ваша дитина має особливі освітні потреби, ласкаво запрошуємо до інклюзивних класів. Більшість наших учнів зараз перебувають і навчаються за кордоном, тому наші заняття онлайн розпочинаються після 15 години.
Дорогі любі наші вчителі Людмила Олександрівна та Ганна Володимирівна.
Перший вчитель – непроста робота.
У цьому ваш дар, у цьому ваше покликання.
Ви даруєте дітям любов і турботу.
Ви в світі їх ведете дорогою знань.
Щоб не лінувалися, любили науку.
Знову крокували вони з новим століттям.
Але найголовніша ваша заслуга.
Ви кожного вчіть бути людиною.
Адже слово, як насіння, дає свої сходи.
Прості поняття, чесність і совість.
Хочеться висловити вдячність за те, що ділилися з нами безцінними знаннями та досвідом, щодня зустрічали з усмішками, а також підтримували у скрутну мить. Я просто не можу не подякувати нашій директорці, яка змогла організувати навчальний процес. Для мене було дуже важливим і приємним те, що я зможу закінчити школу, і це надзвичайно, як ви змогли зробити так багато для нас. Усі ви дали нам надійну опору, і тепер саме завдяки вам ми з упевненістю крокуватимемо у світле майбутнє назустріч новим звершенням. Дякую.
Дякую.
Дуже вам вдячні за вашу турботу, доброту і віру в кожну дитину.
Велике спасибі за ваш чудовий характер, терпіння, мудрість.
Бажаємо вам, дорогі наші любі вчителі, міцного здоров'я, мирного неба, професійного зросту та розвитку.
Ми вам спасибі говоримо за ваші сили й терпіння.
У них все буде добре. Дякую, що вчили.